Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Мене звати Тетяна і це канал про рукоділля і трошечки про моє життя. Зараз вона минає така доба адвенту. Я для свого сина купила адвент і ось по одній там шоколадці, то він з'їдає, то мені віддає, як у нас там складається. Тобто <laughs> живемо цим адвентом. Але адвент у нас не тільки для шлунка, а й ще й для <laughs> рукоділля. Для мене це дуже приємно. Я дуже полюбляю Тела артіс і вишиваю набір зимову авантюру від Тела артіс. Ось лежить цей наборчик. Ось так він запакований, скарби від Тела артіс, і тут написано зимова авантюра. Я е, трошки пізніше вам покажу, а зараз хочу показати, що мені прийшло повідомлення від мережці. Буде двадцять п'ятого січня у Львові ретрит, і вони мені прислали вже повідомлення. Ось таке. Я думаю, що ось такий значок буде е, нам даруватися магніт. Мені дуже подобаються ці крокуси. Ну, це так я думаю, ну, можливо, і ні. Вообще, ось ці фіолетові лавандові кольори мені подобаються. Якщо буде такий магніт нам до колекції, то це буде дуже файно. Привіт, Таню! Дякуємо, що вирішили. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я закупила майстер-клас від Лариси і буду мати нагоду мати собі кулон після ретриту. Я вважаю, це круто. Я буду їхати на декілька днів. Можливо, дитину з собою візьму. Ну, подивимося, як він захоче, бо він не дуже хоче. Як ви розумієте, коли діти маленькі, вони хочуть, щоб їх кругом возили, зоопарк, лунапарк, сладковато, везде-везде мама з ним носиться. А коли вже діти виростають, мама хоче, щоб з нею поносилися, а вони не хочуть. <laughs> Вони не хочуть вже з нами швендитись ніде. Ну, ось так. Зараз перейдемо до мого вишивального такого містечка маленького. Я покажу, як в мене виходить саме авантюра зимова від Тела артіс. Так, <clears throat> передумала я йти на свій куточок, дівчата. Буду тут. Значить, дивіться, що я хотіла вам показати. Показати хотіла вам зимову авантюру від Тела артіс. Тут в мене п'ять днів, шостий день нам виробили світло, і я була дуже втомлена після роботи. Я, звичайно, могла б включити той фонарь та все ж таки зробити, як я і робила інші дні, але цей я не могла. Мені Розумієте, тиждень працювати і ще й відвідувати лікарню, і це все накопилося, на, на мене навалилося. В общем говоря, я, мені вирубило світло, я пішла та лягла спати. На цьому все закінчилося. Так, подивіться, будь ласка, як в мене виходить. Це шостий день, ні, п'ятий зірочки. Ось такі. Тут болгарський хрест. Оця ниточка дуже файно вкладається. Я її зав'язую вузликом на голочці за вушко два рази і виходить гарно. Далі це четвертий день, оцей червоний. Ось так гарно. Далі третій, третій день був оцей трибічний стібок. Такі нібито трикутники. Другий день були оці сніжиночки білі. І перший день був оцей зелена лапа ялинці. Може, щось переплутала. Чи на другий день були, на другий були свічки, на третій були ось ці, ось ці, на четвертий трикутники, ці трибічний стібок, на п'ятий, ну, в общем, запуталася. І виглядає це у нас ось така файнота. Я не знаю, як дівчат виходить гарно зняти, в мене ніколи. Дівчата, воно вживу в мільйон разів красивіше. Це просто я не можу зняти красиво, щоб воно було прямо, як дівчатки люблять, прямо вилізана та фотографія на продаж. У мене ось так. <laughs> Дуже красиво виглядає, це кошель. Ну, якщо порівняти рівномірку, Лінду чи Брітні, мені більш подобається. Ну, і на цьому в мене виходить вишивати, хоча я думала, що не вийде. Ось цей мікробісер. Ось так вийш... виходить зимова авантюра. Сьогодні буде вже шостий день. Ну, сьогодні сьомий, а я ж не вишила шостий, то я зараз сяду вишу шостий, а ввечері сьомий. А завтра восьмий, завтра будемо відкривати секретний пак. Боже, я так хочу. Дуже-дуже. Хоча я здогадуюсь, що там буде, однак е, цікаво, чи, чи Ванга я, чи ні. <laughs> Мені кажеться, що я Ванга.
Ось так. Так, до речі, ретрит буде двадцять п'ятого січня, а е, виставка у Києві буде наприкінці лютого, двадцять сьомого лютого і першого березня. То, дівчата, хто бажає зустрітися в Києві або у Львові, пишіть мені, щоб ми з вами не загубилися, бо тітонька Оксана була, бачила мене на виставці в Києві, однак щось не подійшла. І я також деяких бачила, однак не подійшла. Так, ще які в мене новини? В мене ще вишивається ось ця красуня, це від Надії Нагорної, це лисичка. Мені вона дуже подобається, дуже. І ось в мене стільки зроблено цього беку. Я бек зробила етуалем. Дуже класно. Показує воно вам чи не показує? Не знаю. Ось така ниточка. Ось тут вона більше видно, як вона поблискує круто. І так само вона ось тут. Зробила низ. І зараз буду наверх йти. Тобто в мене трошки просунулася ця моя красунечка. Дуже люблю Надію Нагорну і купую в неї схеми, купила ще. Далі, що в мене іще? Несподівано дуже мені приїхали подарунки. Це було ну просто вау. По-перше, це було після лікарні я була. Вся замучена, заплакана, що називається. І тут Світуля мені телефонує і каже, ти коли вже будеш під'їжджати, то напиши мені, я теж під'їду. Так як ти не попала на рукодільну зустріч, я хочу тобі десь що подарувати. Я їй також відправила. Дівчата, хто в інстаграмі за мною слідкує, <clears throat> якщо такі є, то там я виставляла таку подяку. Значить, вона мені подарувала ось такий набір від Мілхілу, дятел. Я дуже люблю дятлів, я вже розповідала тисячу разів і ще тисячу скажу. Зараз в мене теж є годівничка, і мій учень сказав, що в нашому дворі є дятел, а однак до мене він не прилітав. Хочу знов поставити годівничку, покласти туди сало та буду чекати такого гостя. Ну і, звичайно ж, розпочну. <clears throat> Ще вона мені подарувала ось такий набір від чарівної країни. Пташечка. Мені цей взір як чорнобривці. А вам?
Не знаю, <laughs> чого мені так, але мені чорнобривці. Ну і нехай будуть чорнобривці. До речі, я посадила чорнобривці собі на підвіконні. Мені подобається дуже. І в моєму житті вони часто супроводжують мене. І ось така листівочка. Клас. Наші кольори. Супер. І ще і там слова написані приятні. І ось такий ще в мене є конвертик. Так, все, дівчат, це все, що в мене вишивалося. Дуже я користуюся ось цими ножицями, що я вам показувала. І ще раз зараз зроблю такий кадр. Оці, цей магніт, це з ретриту дві тисячі двадцять чотири. І я думаю, видите, такі пяльчики? І я думаю, що оцей магніт вони нам зроблять на ретрит дві тисячі двадцять п'ять. Дивіться, які фіолетові теж пяльчики. Клас, це вже така традиція. В цьому році воно дорожче вийшло, але я все одно їду, тому що це, це традиція така. Я хочу, щоб в моєму житті була традиція. Хто буде е, теж на ретриті, пишіть, дівчатка, будемо з вами зустрічатися, гуляти Львовом або зустрічатися на виставці в Києві і гуляти Києвом. Все, сподіваюсь, вам сподобались мої коротенькі новини. Пишіть мені. Ще раз вам покажу зимову авантюру. І ще раз вам покажу мою лисичку. Лисичка на вишивці, лисичка помагає. Ось. <laughs> Клас. Все, дівчат, пока-пока. Бажаю вам здійснення мрії. І нехай вона буде не одна, і нехай вона здійснюється легко. І ви такі, ой, вже здійснилося, клас! До зустрічі у наступному відео. Пока-пока.